Разом граємо, мову розвиваємо. Мама лагідна моя, як Соломійка з Гавчиком вітали матусь зі святом. Якось вранці, на початку травня, Соломійка прокинулась раніше за всіх. За вікном усе квітувало, а лагідне весняне сонечко тихенько зазирало до кімнати.
Гавчику, вставай. Скоро День матері. Ав-ав! Ура! Це ж свято наших мам. А що ми будемо робити? Потрібно підготувати подарунки для матусі та бабусі. Ав-ав! Гарна ідея, Соломійка. Бабуся заслуговує на найкраще привітання. Ав-ав! А що ж ми їй подаруємо? Ав! Гавчику, а я знаю гру, яка допоможе нам визначитися з подарунками. Ав, ав, а що це за гра? Ав! Вона називається «Я матусі подарую».
Мовленнєва вправа «Я матусі подарую». Малята, давайте спробуємо розповісти про те, що ми можемо подарувати матусі, а допоможуть нам в цьому малюнки. Давайте їх роздивимося. Цей чоловічок буде позначати слово «я», тобто вас. А цей малюнок, як ви вже зрозуміли, буде позначати матусю. А ось ця рука з подарунковим пакунком буде позначати слово «подарую». На місці цього знаку питання буде з'являтися малюнок, який буде підказувати нам, що саме ми будемо дарувати матусі. Я матусі подарую квіти. Я матусі подарую листівку. Я матусі подарую малюнок. Я матусі подарую пісню. Я матусі подарую цукерки.
Ав, ав, Соломійко, а ти вже визначилася, що саме ти будеш дарувати бабусі та матусі? Ав, ав. Звісно, Гавчику, я намалюю їм гарні листівки. Ав, ав, тоді я буду тобі допомагати. Ав, ав.
Соломійка сіла за стіл, дістала альбом, фломастери, олівці та почала малювати. На першій листівці вона зобразила свою матусю з букетом квітів. А на другій вона намалювала бабусю в фартушку та з пиріжками.
Ав, ав, які гарні листівки. А цікаво, як інші привітають своїх матусь та бабусь. Ав, ав. Я впевнена, що кожний приготує подарунок, тому що ми одна дружна родина. Ав, чудово! А ти знаєш гру, яка допоможе розповісти, яка у нас родина? Ав, ав. Звісно, я знаю таку гру, а називається вона «Моя сім'я яка?». Ав, ав. Тож давай швидше розпочинати. Ав, ав.
Дидактична гра «Моя сім'я яка?». Малята, подивіться на малюнки і спробуйте самостійно сказати, якою може бути сім'я. Моя сім'я яка? В нашій сім'ї завжди підтримують один одного. Тому вона надійна. Моя сім'я надійна. Моя сім'я яка? Ми любимо приймати гостей, тому вона гостинна. Моя сім'я гостинна. Моя сім'я яка? Нам завжди весело разом, тому вона весела. Моя сім'я весела. Моя сім'я яка? Ми любимо всі займатися спортом, кататися на велосипедах, грати в різні рухливі ігри. Тому вона спортивна. Моя сім'я спортивна. Моя сім'я яка? Ми любимо співати, малювати, танцювати. Тому вона творча. Моя сім'я творча. А тепер спробуємо розповісти, яка моя сім'я. Моя сім'я надійна, гостинна, весела, спортивна та творча.
Настав довгоочікуваний День матері. Вся родина зібралася у вітальні. Тато купив великий торт. Брат Соломійки Андрій зробив рамку та вставив туди спільне фото, а дідусь поставив у вазу бузок із саду. Все було готове до свята.
Зі святом, матусі!
Зі святом, матусі!
Дякую, мої золоті.
Це найкращий день матері у світі.
Ав! Ми дружна родина. Ав, ав! Звісно, Гавчику, а давай разом з малятами вивчимо віршик, який називається «Сім'я». А написала його Варвара Гринько. Аф, як чудово ти придумала! Давай тоді швидше розпочинати. Аф.
Варвара Гринько. Сім'я. Вивчаємо вірш за допомогою мнемотехніки. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся. Старший брат, сестра і я. Отака моя сім'я. Спробуємо вивчити вірш. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся. Старший брат, сестра і я. Отака моя сім'я. Повторимо ще раз. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся. Старший брат, сестра і я. Отака моя сім'я. Повторимо все разом.
Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака моя сім'я.
Який гарний вірш! Я його запам'ятав. А ви, малята, запам'ятали? Гавчику, я думаю, що всі-всі малята його запам'ятали. Ав, ав, який сьогодні гарний день. Ав!
Промовив Гавчик, і всі були з ним згодні. У той день в домі панували любов, тепло і вдячність. Всі відчували, як добре бути разом. Листівки, зроблені з любов'ю, прикрасили кімнату. І ще довго висіли на видному місці, як теплий спогад про свято.